Чому потрібно ходити до церкви? Якось одна моторна молодиця в літній кав'ярні голосно пояснювала співрозмовникові, чому не ходить до церкви та й не надто дотримується заповідей. Казала, що поки молода, хоче пожити для себе, зробити кар'єру, побачити все, а от коли постаріє, то буде такою, як ті бабці, що ходять до церкви і моляться там годинами. А поки що недільне богослужіння займає в неї багато часу, а він їй потрібен для інших справ, які наразі є важливішими. Духівник, який саме проходив поблизу, взяв зі столу молодої жінки склянку із соком, яку вона собі замовила, і мовчки почав пити. Коли рідини залишилось лише трохи, запропонував здивованій пані: «Допийте це, будь ласка». Та розсердилася. «Що за безглузді жарти? Чому я маю допивати це після вас?» «А тому, що ви те саме пропонуєте Богові», зітхнув мудрий священник. «Поки молоді, сильні, здорові, ви хочете жити у своє задоволення, а решту часу, який вам уже й не надто потрібен, хочете віддати Богові. Боюся, пані, що Господь, так, як і ви, не допиватиме того, що залишилося. Цінуймо Божий дар життя і дякуємо Господу повсякчасно.